Всіх вітаю, друзі! Ми сьогодні говоримо про відновлення військової допомоги Україні та її збільшення, якщо вірити офіційним джерелам. Також поговоримо про євроінтеграцію, яку нам все обіцяють, обіцяють. Ми все прямуємо в Євросоюз і в НАТО, але все ніяк туди дойти не можемо. Також поговоримо про нові санкції і взагалі про реакцію світу, яка дуже важлива для кожного українця, де б він не проживав, чи за кордоном, чи в Україні. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками, як завжди. Дякую кожному з вас. Отже, почнемо ми з відновлення допомоги, так, допомоги Україні. США відновлюють та збільшують поставки зброї Україні. Пентагон заявляє, за вказівкою президента Трампа Міністерство оборони спрямовує додаткову оборонну зброю в Україну, щоб гарантувати, що українці зможуть захистити себе. Тобто бачимо, що оборонна зброя, оборонна зброя, оборонна зброя. Скільки її дадуть, це також питання. Але в мене накльовується інше питання. Як Україна має перемогти в цій війні? Нам постійно говорять про перемогу, але як Україна має перемогти в цій війні? Що має вважатись перемогою, як це буде, як на це можуть якісно повпливати наші партнери, на жаль, не зрозуміло. Трамп заявляє, я розчарований, що Путін не зупинився. США надішлють більше зброї Україні. Знову ж таки, різні експерти говорять про те, що інтенсивність переданої Штатами зброї Україні, вона буде зменшуватись, і це все буде йти за планом Байдена і з того фінансування, з тієї допомоги, яку ще там задекларував Байден. Чи надасть Трамп реально щось нове в додачу до того, що вже пообіцяв Байден, наразі, на жаль, не зрозуміло. Далі, глава МЗС Франції Баров повідомляє, що найсуворіші санкції проти Росії за останні 3 роки готує ЄС. Нові обмеження будуть спрямовані на нафтові прибутки Росії і її фінансові установи та посередників у третіх країнах. Але ми пам'ятаємо, що той самий 18-й пакет санкцій, про який так довго тріщать, там, по-перше, Угорщина та Словаччина його заблокували і попросили видалити звідти вимогу знизити граничну ціну закупівлі нафти з 60 до 45 доларів. От, тобто цього вже немає. І після цього Естонія, це взагалі абсурд, уявіть собі, Естонія заблокує 18-й пакет санкцій, якщо цієї умови не буде повернуто назад. Тобто Естонія заблокує пакет санкцій за те, що пішли на умови перед Словаччиною та Угорщиною, які також перед цим його хотіли заблокувати. Тобто в ЄС всі друг друга блокують, і може бути так, що Україна в принципі не дочекається цих нових санкцій на Ерефію. Далі.
Financial Times, друзі, пише, що найбільший порт Європи готується до потенційного конфлікту з Росією. Уявіть собі. Порт Роттердам за запитом НАТО резервує свої причали для кораблів з військовими вантажами, а також планує провести декілька навчань через зростання напруги на континенті. Очільник порту Бодуен Сімонс також заявив, що початок координації з сусіднім портом Антверпену, аби впевнити, що обидва логістичні центри за потреби зможуть впоратись з великим потоком військових вантажів. Тобто Європа готується, ми це бачимо. Якщо довелося б перевозити великі обсяги військових товарів, ми б звертались до Антверпена чи інших портів, щоб взяти на себе частину потужностей і навпаки. Тобто бачимо, що відбувається там координація для того, щоб, я так розумію, Сполучені Штати, там Британія і так далі змогли висадити свої війська, там свою зброю і так далі безпосередньо на територію континентальної Європи. Отака ось штука. Далі The Washington Post пише, що Трамп пообіцяв Зеленському надати стільки зброї, скільки США зможуть зібрати. Знаєте, давайте будемо чесними, Штати можуть за декілька днів зібрати і надати стільки зброї, щоб Україна цю війну просто в одну калітку виграла, відбила всі свої території і так далі. І без втрат особового складу, скажімо так. Чи зроблять це Штати? Ні, бо вони готуються до війни з Китаєм і в них, можливо, якісь свої інші пріоритети і задачі. Тож Штати можуть насправді зібрати дуже багато, але чи піде це далі, ніж просто заяви, незрозуміло. Про це президент США сказав під час останньої телефонної розмови з Зеленським в п'ятницю, пише видання. При цьому Трамп хоч і визнав, що розпорядився переглянути запаси боєприпасів Пентагону, однак запевнив, що не віддавав наказу заморозити поставки зброї. Хтось другий це зробив, а хто – не зрозуміло. Однак наразі постачання продовжують. Постачання продовжує залишатись на паузі, от, але вже його відновили, ми це також вже з вами розбирали. Тобто стаття запізнюється на декілька днів. Ми зараз бачимо, що всі ці зміни, вони відбуваються годинами. Це можна рахувати навіть годинами, навіть не днями. Така от історія. І тепер давайте перейдемо до європейської інтеграції, яку всі так сильно очікують. І в нас зараз в студії буде віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Стефанішина, яка заявляла, що Україна 100% до 2030 року стане повноправним членом Європейського Союзу. Вона цю заяву робила 1,5-2 місяці тому, кожен її може знайти в Гуглі за відповідним запитом. Давайте ж її послухаємо.
Ми точно зараз розуміємо, що для того, щоб відкривати переговорів, не потрібно одностайності рішення 27. Це була практика попередніх років, і на сьогодні жоден з основоположних документів ЄС не передбачає зобов'язання ухвалювати це рішення одноголосно.
Питання тоді, чому? Чому? Я буду так ставити мікрофон, він має вирівняти звук таким чином, бо ви мені жалуєтесь, що поганий звук, або там перепади в ньому. До речі, напишіть, чи так краще. Що хочу сказати. Нам обіцяли, що відкриють перший переговорний кластер на початку 25-го року, коли Польща буде головувати в ЄС. Це зробили? Ні. А тут виходить Стефанішина і каже, що заборон немає. Тоді накльовується питання логічне. Чого ждуть? Чого ждуть?
Тому ми працюємо зараз в цьому напрямку, і дійсно абсолютно є логічною теза новообраного польського лідера, а тому і є формат переговорів, а не лише політичне рішення про вступ. Переговори передбачають дискусії щодо умов українського членства майже за 35 напрямками від банальних питань стандартів в сфері аграрної промисловості до основ як базових налаштувань державності в країні, яка прагне стати членом ЄС.
Пані Олю, я хочу зараз чітко зафіксувати, чи правильно я вас зрозумів, що, можливо, нам не потрібно одноголосне рішення всіх 27 членів ЄС для того, щоб розпочати, ухвалити, точніше, рішення про початок переговорів.
Так.
Достатньо 26 без Угорщини?
Так.
А звідки тоді виникла оця теза, що Угорщина все заблокує і нам треба 27 голосів?
Ну, насправді блокування Угорщини стало поштовхом для глибинного вивчення і переосмислення питання розширення, тому що розширення – це геополітичне рішення, це пріоритет Європейського
В дослідження глибинного, тобто Стефанішина зараз хоче сказати, що представники Європейського Союзу не володіють своїм власним законодавством, типу вони його не знають, вони його не писали і їм треба його вивчати. Мені одному здається, що це звучить як якийсь абсурд. Типу, о, да, ми так сильно хочемо прийняти Україну в ЄС. Скажіть, будь ласка, що реально помінялося за останні 10 років от нашого оцього шляху в ЄС, навіть вже після Майданового? Що реально змінилося? Хтось може сказати? Якщо так, то напишіть в коментарях. Бо, на жаль, на превеликий жаль, я не бачу жодної якісної зміни.
Комісії, мандат, який дали 27 держав-членів Європейського Союзу. І оце такий політичний демпінг Угорщини, який зменшує амбіції Європейського Союзу через блокування, став поштовхом для аналізу і пошуку рішень. І стало зрозуміло, що ні договір про створення Європейського Союзу, ні будь-які рішення, які ухвалені на рівні Європарламенту або Європейської Ради, не мають зобов'язань, щоб це було одноголосне рішення.
От, окей. Тож тепер виходить так, що в нас є 26 країн, які хочуть, щоб Україна вступила в Європейський Союз. Одна Угорщина не хоче. Нам так говорять, правильно? Зараз, нарешті, представники Європейського Союзу вивчили нарешті своє законодавство, зрозуміли, що Угорщина їм і не треба для того, щоб Україна просунулась і вступила в Європейський Союз. Правильно? Правильно. Тож, що буде казати Стефанішина, коли, наприклад, через рік, два або три нічого не зміниться? І далі будуть говорити, що це все через Угорщину. Або далі будуть виникати якісь нові проблеми і причини, через які Україну типу не візьмуть до ЄС. Давайте будемо чесними, Україну ніхто не візьме ні в ЄС, ні в НАТО, допоки в Україні буде настільки високий рівень корупції. Так? Коли ми бачимо, що в нас навіть на міністрів заводять справи, так? І потім відбувається взагалі щось дивне. Так? Я говорю, наприклад, про порушення домовленостей з Міжнародним валютним фондом, коли незалежна комісія обрала нового голову Бюро економічної безпеки, коротко БЕП, і його мали призначити чи проти тижня, чи протягом там 10 днів. Уряд мав призначити просто людину, яку вибрала незалежна комісія. І що робить уряд? Уряд відмовляється від цього призначення. Чому? Тому що це може бути великою потенційною загрозою для різних українських корупціонерів. От. І БЕП може стати фактично неконтрольованим. От. І всі міжнародні партнери бачать цей цирк з цим непризначенням. І скажіть, будь ласка, чи будуть вони реально, не на словах, а реально хотіти, щоб така країна стала частиною Європейського Союзу? З кумівством, з корупцією, з новими скандалами, з новими схемами і так далі. Я думаю, що ні. От, бо це може потім розповстися по всьому Європейському Союзу. Оці нові схеми, так, вони ж можуть навчити просто європейців робити те саме. І тоді буде повний трешак по всій Європі. Щоб цього не відбулося, то, скоріш за все, я в принципі, не вірю, що Україну візьмуть в ЄС, допоки буде відбуватись те, що відбувається. Що ви думаєте, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю, як завжди, всім гарного дня і до нових зустрічей.